Ну що, друзяки, поговоримо про Джордана Пітерсона. Сьогодні я виставляв відео з ним, що мене дуже-дуже-дуже зачепило, це те, як Джордан Пітерсон вдягається. Твідовий ахіренний костюм. Прям видно цей крій, видно матеріали, видно, що це дуже коштовна, дорога річ. Не якийсь там поліестер пластиковий, да? В якому людина тільки пітніє, він не гріє, нормально не сидить. Коротше, вдягнутий він, як російською мовою кажуть, був з іголочки. Потім у нього була засмага, тобто людина розуміє визначальну роль вітаміну Д три, а скоріше треба сказати гормону Д три в організмі людини. Тобто це така штука, яка в сотнях різноманітних процесів бере безпосередню участь. Тому і краще його називати гормон. Особливо, особливу увагу треба приділяти е, вітаміну Д три в цей депресивний, в цю депресивну пору, в яку ми зараз живемо. І чисто погодньо, погодно, е, чисто, знаєте, календарно і е, військово, в військовому вимірі. А, тобто людина ходить або в солярій, живучи в Канаді, або, я, чесно кажучи, не знаю, наскільки солярій дає вітамін Д три, але засмагу він точно дає. Або відвідує відповідні країни, там моря, океани і так далі. Благо, ну, він не так далеко живе від Америки, і він може це собі дозволити. І третій момент, у нього була офігенна зачіска. А, так людина має виглядати в шістдесят років, попри величезні психологічні проблеми, попри величезний тиск, який на нього чинило суспільство, особливо ліберальна, толерантна, трансгендерна і феміністична його частина.
Calling somebody by by a pronoun that has been used to refer to, to individual people for.
No, I think it's it's legislating it. It's legislating it as a necessity that I have an objection to.
Okay, so so so.
Але з іншого боку, він, а, на нього тисне і популярність дуже велика, бо його ютуб-канал – це п'ять і сім мільйонів людей. До того ж, зовсім нещодавно він виліз з дуже тяжкого стану і не без допомоги наших нешановних терористичних сусідів. Це була невеличка увертюра. Ви можете завжди подивитися на вулиці, як виглядають наші чоловіки українські в шістдесят років. Або не виглядають вже, бо до шістдесяти навіть не так багато людей доживає. Увертюру ми закінчуємо і переходимо до основної частини, а саме до невеличкого розбору, актуального розбору особистості Джордана Пітерсона.
Як я познайомився з його доробком філософським, там, літературним, політичним. Я, коли виходив з веганської секти, починав їсти м'ясо, знайомився з карнівор-дієтою, тобто дієтою хижака, яка передбачає дуже багато м'яса, дуже багато тваринних продуктів і відсутність carbohydrates, да, вуглеводів, клітковини. Тобто все, по суті, більша частина цієї дієти – це м'ясо, субпродукти, бульйони. А хто толерує, той може їсти молоко, там, творог, сири. Тоді була в нашому середовищі така собі зірка Мікаїла, Мікаела Пітерсон. Власне, донька Джордана Пітерсона, людина, яка з самого дитинства мала величезний букет аутоімунних захворювань.
The arthritis was the major set of symptoms. She had forty affected joints, and she had to have her hip replaced and her ankle replaced when she was fifteen and sixteen. And so she basically hobbled around on two broken legs for two years in extreme agony. And that was just a tiny fraction of the, of the whole set of problems.
Цей букет тільки розвивався і розвивався з часом. Потім він привів її до біполярного, а, біполярної хвороби, біполярного розладу першого ступеня. Але вона розповідає, що у неї навіть були галюцинації, коли вона якось їхала з братом. Тобто все було дуже погано. Вона була алергіком ледь не до всіх речей на світі, за легендою, да, яку вони нам розповідають. Тобто тоді я в це, а вже ж, беззаперечно вірив, бо якщо веганство херня, то карнівор дієта, вона має все вилікувати. І ось Мікаела – це найщиріший, найпрекрасніший приклад. Депресія, відсутність сил, енергії, вона мала приймати таблетки спеціальні, щоб просто не, не засинати, бо вона майже весь день спала. І в цих всіх перипетіях вона починає чисто інтуїтивну таку елім-, елімінаційну дієту. Тобто вона прибирає певні продукти, наприклад, розпочавши з хлібу, потім перейшовши на інші речі. Да? І так з часом в неї залишилося тільки, залишилися тільки тваринні продукти. І в кінці кінців вона прийшла до цієї, власне, дієти хижака. Вона її називає якось Lion Diet. М'ясо, вода, сіль, якісь там газіровки і так далі. Вона каже, якщо я до мене потрапляє в тарілку хоч один овоч там, то все, це жопа, я там на день, на два випадаю з життя, а так я відчуваю себе, почуваю себе дуже круто. Ну окей.
All of her autoimmune system symptoms are gone, all of them. And she was also seriously depressed, like severely depressed, way worse than you think. She couldn't stay awake for more than about six hours without taking Ritalin. Um, and she was dying. And I had a cousin, my cousin's daughter, She died when she was thirty from an associated autoimmune condition. So there's a fair bit of this in our family.
Візьмемо це за чисту монету. Для експерименту повіримо. Через Мікаїлу Пітерсон ми виходимо до Джордана Пітерсона. Джордан Пітерсон в цей час у найбільшому розквіті сил. З шістнадцятого року він починає викладати свої історії на YouTube канал, свої лекції, точніше, <laughs> сам запишу, записую історії, типу, і кажу історії. Викладати починає свої лекції публічні на YouTube канал і е, починає гейнити, починає заробляти величезну аудиторію. З ним я теж знайомлюся. А, у нього було інтерв'ю у Джо Рогана, і він розповідає, що я, як психолог, да, як філософ, як та людина, яка перебувала під важ-, жахливим тиском, я до всього цього мав ще теж аутоімунні захворювання. У нас це взагалі сімейне. У нього, у Мікаели і у його дружини. Депресія, жахлива депресія. Він постійно мав приймати золофт. Це дуже а, такий поширений в західному світі і в Америці, зокрема, антидепресант, селективний інгібітор зворотнього захоплення серотоніну, ес ес ар ай, як вони кажуть в Америці, або С С Сіос в російській е, транскрипції, да, так можна сказати, розшифровці.
I was still really anxious in the morning up to three months ago, like horribly, and then it would get better all day. It's like I have to cut out the goddamn greens. It's like, try it for a month. Okay. Within a week, I was twenty-five percent less anxious in the morning. Within two weeks, seventy-five percent. And I've been better every single day. I'm better now probably than I've ever been in my life. And I haven't been taking antidepressants for a whole year.
Він каже, я починаю карнівор дієту, бо Мікаїла, їй було взагалі жопа, і я бачу, як вона, як дитина, квітне просто на очах. Все в неї добре. І я, як нормальна, адекватна людина з науковим емпіричним підходом, я починаю теж так харчуватися, бо мені цікаво, як це на мене вплине. І він розповідає про певні проблеми зі шкірою, які проходили, по-моєму, про алергії, про енергію, про те, що йому вдалося знизити майже до мінімуму, там до двадцяти п'яти відсотків дозу ліків оцих золофта. І він це робив в зимовий, осінньо-зимовий період, що просто дуже протипоказано. <laughs> Тобто, якщо ви виходите з цього, то краще виходити там, типу, після весни, от літо, отак. Сонце, воздух, повітря, да, вода, гарна погода. Ну, така погода, як зараз, сіре небо, відсутність сонця, вона не допомагає, е, ну, там, знаєте, боротися з депресією. Але не суть.
So here's what happened. I lost fifty pounds. It's like, that's a lot, right?
I'm nowhere near as hungry as I used to be. My appetite's probably fallen by seventy percent. I don't get blood sugar dysregulation problems. Um, I need way less sleep. I get up in the morning and I'm fine. I'm not anxious. I'm not depressed. I don't have psoriasis. Um, my legs were numb on the sides. That's gone. Um, I'm certainly intellectually at my best at the moment, which is a great relief, especially doing this tour. Depression is gone. Um, I'm stronger. I can swim better. Um, and my gum disease is gone. It's like, what the hell?
Словом, у нього одні бенефіти. Про ці всі бенефіти я казав у відео, там, де я розбирав <laughs> розбір кутним Джордана Пітерсона. Тобто один із сум-, сумнозвісно відомих <laughs> фруктоєдів, да, фруктоїдів з Росії, він розповідав, як Джордан Пітерсон карніворив і захворів на депресію, на всі ці розлади, на аутоімунні проблеми і так далі. Хоча це як е, воза поставити наперед коня. Да? Спочатку були розлади, да, депресія, тривожність, а потім була карнівор дієта як ліки, да, щоб пофіксити це все, виправити. Таке було інтерв'ю у Джо Рогана. Все чудово, одні плюси. І в дві тисячі двадцять першому році, якщо я не помиляюсь, можете мене виправити, з'являється інтерв'ю, яке дає Джордан Пітерсон своїй дочці Мікаелі на її каналі. І на повірку виявляється, що все не так було і добре. А чому? Виявляється, що він довгий-довгий-довгий час, очевидно, на фоні всього цього тиску, який на нього сипався через його погляди, його <clears throat> навіть виганяли з його університету, через всі ці доноси лібералів, феміністок, трансгендерів, всіх тих, хто проти консервативних цінностей, а він, я нагадаю, він є консерватором і критиком оцих всіх речей. От весь цей тиск спричинився до того, що він перманентно приймав бензодеазепіни або транквілізатори. У нього була залежність. І зараз треба <clears throat> виголосити такий собі дисклеймер, що їх не можна приймати більше місяця. Ідеально це дві, <laughs> як Арестович би сказав, два-три тижні. Більше не треба, до місяця. Інакше розпочинається залежність, яку потім треба буде лікувати, і це буде неприємно, це буде синдром відміни, тобто не треба зловживати. Я знаю, що багато людей зараз рятуються гідазепамом, наприклад, там феназепамом і так далі. Не загравайтеся з цим. Дві-три недільки, як казав класик, максимум. Дисклеймер закінчено. Ця людина довела себе до того, що у нього була і акатизія, якось так цей термін а, медичний називається, коли людина не може просто сидіти спокійно, да, у неї постійно якби непроизвольно рухаються кінцівки. Тобто він просто почав дуже сильно страждати.
Right, 'cause, well, with severe depression, you lose positive emotion and gain A lot of negative emotion. But with this akathisia, it was like all of the negative emotion associated with depression, plus a very high level of anxiety, plus no positive emotion at all, plus the inability to ever relax, even for a moment. And so it was
Yeah.
Його лікували в, де, в деяких закладах в Америці, в декількох точніше, але, на жаль, йому не могли допомогти. Стан ставав ще гірше і гірше.
They said, you know, why are you here of all places in Russian? And Andre said there was no one to help him in the West, which there wasn't. We looked everywhere, right? And we tried two clinics and talked to multiple psychiatrists, and none of them could help. Um, and she said, great, you've brought him here to die.
Оці всі там крапельниці, фарма, яку замінювали одну фарму, да, по суті, іншою. І так вийшло, що його зять, чоловік Мікаели, так історично склалося, що він з Росії. І що? Вони їдуть в Росію, вони їдуть в Москву, і там йому реально допомагають. Там виводять його з цього стану. Американці реально роз, розводили руками. Там Джордану Пітерсону допомагають. В цьому інтерв'ю він такий, знаєте, був дуже потрьопаний, знаєте, такий хворий ще. Але зараз він виглядає набагато краще. Тобто видно, що він вже одужав. В Росії йому допомагають, він поновлює поступово свою діяльність. Коли в липні дві тисячі двадцять другого року Джордан Пітерсон все ж вирішив розговітися, да, і сказати пару слів з приводу російського вторгнення, російсько-української війни, він сказав це зовсім не в компліментарному до України стилі. То нам зараз от не важливо, що він робив після цього recovery свого, да, в момент recovery, що він витворяв в Канаді, які лекції читав, все це нам вже не важливо після його заяв. Нам такий консерватизм до сраки, нам він не потрібен, ба більше він ворожий українській національній ідеї. Він каже, що у Путіна були вагомі причини розпочинати війну проти України, що Путін повстав, його просто вибісили вже всі ці ліберальні цінності, трансгендерні, феміністичні, марксистські, оці неоліберальні західні, оця вся херня. І він мав повне право починати війну. Вихід для всіх, тобто мир, яким чином за Джорданом Пітерсоном має встановитися, це нейтральний статус України на двадцять років, якась там демілітаризація, очевидно, що ми там забиваємо хер на Крим, напевно, і на Донбас. От в такому стилі. Тобто нам треба абсолютно капітулювати, прийняти умови Росії і не будіть звіря. Путін для нього це ревний християнин, який оперує різноманітними теологічними термінами на такому рівні, якого не бачив взагалі західний світ. Він розпочав оцю справедливу війну проти дегенеративного Заходу. І в кінці кінців, да, Україна має провести, да, нейтральний статус і провести вибори під наглядом російських і західних наглядачів.
Потім він щось взагалі переплутав, сказав, що... Коротше, перепутав, видно, чи то Каспійське, Чорне море з Каспійським. Він сказав, що там в шельфі Каспійського моря якісь поклади. Тобто він чи то переплутав в кінці цієї тиради Україну з Казахстаном, чи то два моря переплутав. Ну, говном, коротше, запечатав. Показав, як завжди, обізнаність західної людини в наших всіх справах. Джордан Пітерсон, от що можна сказати, от всі ці люди, от Маск, Джордан Пітерсон, Джо Роган, Бен Шапіро, вони тільки на перший погляд, да, на такий поверх, поверхневий погляд, союзники наших, от, можна сказати, націоналістів, консерваторів, правих, вони типу з цього спектру. Але оскільки вони взагалі не наші люди, вони не живуть тут, вони не жили в Радянському Союзі, вони не переживали голодомори, репресії, геноциди триста-чотириста років під цією російською окупацією, вони не були. Вони з зовсім іншого світу, який відділяє не тільки фізична, а, знаєте, атлант, фізично-Атлантичний океан, відділяється морально, духовно, філософськи цей світ від нашого дуже сильно і відрізняється. Ми не маємо створювати собі кумирів, бо коли кумири ці знищуються, да, руйнуються, то всі ці уламки, вони падають прямо на нас, вони руйнують наш світогляд, нашу віру в людей, вони руйнують наші ідеї. А це всього-навсього людина, це не Бог, це не божество, це не ідеальний е, якийсь персонаж. Ця людина, як і будь-яка людина, вона має свої плюси, мінуси, свої вади і свої чесноти. І Джордан Пітерсон не виключення. Наша війна, да, така священна за свободу, незалежність і українську державу, вона лише показує, вона відкриває правду, вона завдяки ній виринають на поверхню справжні цінності і справжні обличчя, справжнє єство а, людей виринає. І таких саме і політичних лідерів, і філософських, і таких от як Джордан Пітерсон. Розпочали ми з того, що Джордан Пітерсон дуже гарно виглядає. Кожен би чоловік так виглядав у свої шістдесят років, особливо в Україні. І молодий чоловік. А це буде, знаєте, не зайвим так виглядати, да, і до шістдесяти років. Взагалі це прямо такий розквіт, я вважаю, чоловіка. Але за обгорткою цією прекрасною, інтелектуальною, красивою, да, залишається отака гнійна натура, антиукраїнська, антигуманістична. І для нас це Ця людина просто ворог. І тому його всі ці книги я купив колись дванадцять правил життя, але вони настільки банальні, а це видно навіть з <laughs> обгортки книги, з форзаців і зі змістів, що, чесно кажучи, прочитати її в мене немає жодного бажання, ба більше після цих всіх заяв Джордана Пітерсона. І так, я вам розповів про моє знайомство з Джорданом Пітерсоном, ще раз нагадаю. Ще раз ми пройшлися по тому, як його доля, політичні погляди філософські привели до залежності від психофармакології, про яку він, до речі, <laughs> під час інтерв'ю Джо Роганом про бенефіти карнівор дієти він щось не згадував, що він на бензодіазепінах уже багато років. Як бензодіазепіни привели його до Росії, і як пізніше це зіграло одну з вирішальних ролей в тому, на, як, на якій стороні він стоїть. Маленький, знаєте, постскриптум. Він звинуватив Зеленського у драконівських мовних законах. Хоча ми знаємо, що мовні закони приймалися аж ніяк не за Зеленського. Це, як ми кажемо, за ініціативи іншого достойника було зроблено. Що ще раз доводить, що він взагалі не робить теми, але як істинний, знаєте, як лідер мнень, він вважає, що він має, має мати думку на все і про все. Але це не означає, <laughs> що якщо він виголошує свою думку про все, за все, що ця думка правильна. Тож давайте <laughs> плекати аналітичне мислення, не заїжджене критичне, а аналітичне. Давайте аналізувати на холодну і не створювати собі кумирів. Бо, як я вже казав, кумири мають звичку руйнуватися і падати нам прямо на голову. Обережніше з кумирами. До нових зустрічей. З вами був Микола Чурпіта. Ми, попри те, що на вулиці темно, будемо робити хороші, світлі речі. Темнота, друг молодежи.